Штучний інтелект представляє РЕКТОР. Університет майбутнього.
Університет майбутнього. Яким я його бачу?
Модулюю простір нової сучасної освіти. Помилка. Недостатньо інформації.
Ну так знайди її. Сьогодні спілкувався з штучним інтелектом про майбутнє університету. Цікава технологія. Мені сподобалось, але не вистачає, як думаєте, чого?
Емоцій?
Формули щастя. Емоційний інтелект. В мене ця опція відсутня.
Мені здається, що Михайло Михайлович Поплавський – це більше, ніж будь-який інтелект, і я сподіваюся, в майбутньому буде інтелект Поплавського як окрема платформа.
Проаналізовано. Але в чому особливості, відмінності?
Чим ми відрізняємося? Відрізняємося хорошою атмосферою, хорошою енергетикою. Це творчий вуз, багато непризнаних геніїв. З кожним треба переговорити, кожному треба підтримати. І я завжди проводжу майстер-класи для першого курсу. Побачити очі в очі, відчути молодь, яка прийшла.
Привіт, друзі! Запускаємо університет майбутнього! Три, два, один!
Головне – йти вперед. Тільки від вас залежить, ким ви станете в майбутньому. Я вам бажаю, щоб кожен з вас задумався, як він реалізує себе по максимуму. Без соціальних мереж ми не можемо йти вперед. Я показую приклад для проректорів, деканів, завкафедрами. Або людина в секті, або ні. дев'яносто п'ять процентів у нас студенти в соціальних мережах.
У вашому інстаграмі плюс сто підписників.
От що значить соціальні комунікації.
Десять років у соціальних мережах – це круто! Інстаграм вісім мільйонів, Тікток півтора мільйони підписників.
Як на мене, Михайло Михайлович в соцмережах один з найбільш активних блогерів.
Він показує приклад всім, що можна все робити, розвиватися у всьому.
ВУЗ моєї мрії по змісту і, головне, по формі національний. Так що давайте, щоб ви гордилися, що ви студенти університету культури, тримаємо разом українську хвилю.
Вау! Так заряджаєте молодь! Трансформація навчання у віртуальному просторі. Цифрові технології, веб-ресурси, мобільність та індивідуальний підхід. Отримуй знання у будь-якому куточку світу. Вчись, розвивайся і будь завжди на зв'язку.
Багато хто з нас, ті, хто молодше Михайла Михайловича за роками, ми не встигаємо за його креативом.
Молодь саме більше сьогодні сидить у Тіктоці. Тікток – це емоційний медіабізнес, Тікток – це перспектива. От сьогодні Тікток – це їх задовольняє всі їхні вимоги. Факультет Тікток – це фантастика, це майбутнє.
Взагалі, факультет TikTok об'єднав багато напрямків. Тут є круті професійні викладачі, цікаві дисципліни. І в цілому кожен студент може реалізувати свою якусь круту ідею, круту концепцію.
TikTok факультет зможе цих амбіційних, талановитих дітей направити на правильний шлях і дати їм знання, щоб вони вміли не тільки вистрілити, а ще й триматися на плаву.
Підвищена активність в соціальних мережах Поплавського Михайла Михайловича. Виявлено повтор. Хештег абітурієнт, абітурієнт, абітурієнт.
У вас зараз старт нового життя, вибір професії. Це сама складна сьогодні тема вибір професії. Ви повинні бігти на роботу, кайф працювати, мати хороший заробіток і любиму роботу. Так що я бажаю вам саме головне – щастя, добра, любові, оптимізму, перемоги, миру і щоб вибрали свою любиму професію і реалізували себе в Україні, в незалежній Україні. Ми вас любимо!
Заходиш на подвір'я університету, і тут стоїть півтора-два десятка автобусів.
Талановиті, обдаровані, самородки з усієї України повинні вчитися в університеті культури. Потрібно створити умови, щоб людина повірила в себе. Ми повинні бути лідерами на освітньому фронті. Я мрію, щоб університет майбутнього став світовим лідером серед культурно-мистецьких вузів. Я вірю в вас, вірю в студентів, вірю в професорський викладацький склад. Гордий тим, що очолюю вже тридцять років цей легендарний е, університет культури і мистецтв.
сорок два мільйони запитів про університет культури. Ого, круто! Сучасний арт-простір знань та новітніх технологій. Масштабні проєкти, soft, hard, meta skills. Університет культури – це атмосфера позитиву та драйву, талановита молодь та шалене студентське життя, космічний простір знань та неймовірна команда, що працює нон-стоп.
Ректор, який своїм досвідом та любов'ю змінює культурний простір та наповнює ідеологією справжнього українця.
Університет культури – місце щасливих людей. Життя продовжується, світ змінюється, роки летять. Роки невпинно так летять, а я люблю своє життя, а я люблю своє життя і минуле. Здіймаю очі в небеса, в житті свобода та краса, і кожну мить щасливим з вами буду.